На цьому тижні раптово з'явилися гави, графіки аварійних відключень світла. Скажи, будь ласка, що зараз з енергосистемою, чому повернулися графіки відключень?
Кілька серйозних проблем. А проблема серйозна номер один: у нас зараз дисбаланс між лівим і правим берегами. Не вистачає високовольтних ліній для того, щоб перекачати весь навіть наявний обсяг електрики на лівий берег. А тут ще склалося кілька обставин. По-перше, були певні доволі успішні удари в високовольтній підстанції, але там вже фактично полагоджено, наскільки мені відомо, ситуацію. Але одночасно були удари, які потрапили в такі вузлові точки, які відповідають за видобуток українського газу. І пошкоджене обладнання, яке відповідає за те, щоб наш видобуток видавав газ в систему. Ми втратили дуже відчутну долю українського видобутку. Одночасно почала знижуватись температура, і саме тому це все разом призвело до того, що ніби великих атак нема, а обмеження споживачів виникли.